Вправа триста сорок три. Заповніть ланцюжок обчислень. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що у нас в першому завданні. Нам треба чотири сантиметри помножити на триста. Пишемо перше. І перше завдання чотири сантиметри, що множиться на триста. І це дорівнює. Ну що ж, чотири на три це дванадцять, і два нолика це буде тисяча двісті сантиметрів. Так, ну що ж, далі написано, що треба відняти дванадцять дециметрів. Для того, щоб відняти дванадцять дециметрів, давайте тоді наступною дією ми тисячу двісті сантиметрів тоді запишемо у дециметрах. Друга дія, тоді тисяча двісті сантиметрів, це дорівнює сто двадцять дециметрів. Ну, а третя дія, тоді від ста двадцяти дециметрів ми віднімаємо дванадцять дециметрів. сто двадцять дециметрів відняти дванадцять дециметрів. І це дорівнює. Ну що ж, двадцять мінус дванадцять це буде вісім, а тут у нас ще є сотня, то у нас буде сто вісім дециметрів. Є. Так, далі відняли ми дванадцять дециметрів. Далі треба поділити на дев'ять. Отже, пишемо четверта дія. сто вісім. Треба поділити сто вісім дециметрів. Поділити на дев'ять. Це дорівнює. Давайте будемо куточком ділити. сто вісім поділити на дев'ять. Пишемо тоді сто вісім поділити. Поділити на дев'ять. Так, десять поділити на дев'ять це один. один на дев'ять це дев'ять. Віднімаємо. Тут у нас буде десять мінус дев'ять, позичаємо, тут це буде одиничка. Зносимо вісім. вісімнадцять на дев'ять це два. два на дев'ять це вісімнадцять. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Отже, записуємо, що це дорівнює тоді дванадцять. Пишемо чого? Дециметрів. Добре. Ну і наступне нам треба додати три метри. Давайте тоді п'ята дія. Запишемо, що у нас є дванадцять дециметрів.
До них треба додати три метри. І це дорівнює. Ну, як можна додати? дванадцять дециметрів – це один метр плюс два дециметри. Додати три метри. І це дорівнює. Ну що ж, це буде один метр плюс три метри і плюс два дециметри. І це дорівнює. Ну, один метр плюс три метри – це чотири метри і два дециметри. Ну що ж, давайте спробуємо це записати зараз. Отже, чотири сантиметри помножити на триста у нас вийшло тисяча двісті сантиметрів. Так, тисяча двісті сантиметрів. Далі мінус дванадцять дециметрів у нас вийшло сто вісім дециметрів. Далі поділити на дев'ять у нас вийшло дванадцять дециметрів. І плюс три метри у нас вийшло чотири метри два дециметри. Записуємо чотири метри два дециметри. Так, добре, ну а зараз переходимо до другого завдання. Отже, пишемо, нам треба спочатку вісім хвилин помножити на п'ятнадцять. Пишемо два. Перше завдання, вісім хвилин треба помножити на п'ятнадцять. І це дорівнює. Як його можна помножити? Це можна помножити так, наприклад, як чотири хвилини, що множиться на два і помножити на п'ятнадцять. І це дорівнює. Тепер дивіться, два на п'ятнадцять – це тридцять, вийде чотири хвилини, що множиться на тридцять. І це дорівнює. Ну, а чотири на тридцять – це сто двадцять. Пишемо сто двадцять чого? Хвилин. Так, добре, це ми зробили. Тепер наступне, нам треба додати дві години. Пишемо друге. Тоді сто двадцять хвилин плюс дві години. І це дорівнює. Ну що ж, сто двадцять хвилин – це дві години, плюс дві години. І це дорівнює чотири години. Є. Третя дія. Треба поділити на шість. Так, пишемо тоді третя дія. Треба чотири години поділити на шість. І це дорівнює. Ну, щоб його поділити, ми можемо записати, що чотири години – це чотири, що множиться на шістдесят хвилин. І поділити на шість. Це дорівнює. Ну що ж, ми можемо шістдесят спочатку поділити на шість. То ось так зробити. шістдесят хвилин, що ділиться на шість, це буде десять хвилин. То це буде чотири, що множиться на десять хвилин. І це дорівнює сорок хвилин.
Так, добре. Ну і мінус п'ятдесят чотири секунди. Остання дія. Пишемо четверта. Треба від сорока хвилин відняти п'ятдесят чотири секунди. Це дорівнює. сорок хвилин ми запишемо як тридцять дев'ять хвилин. А ще одну хвилину ми запишемо плюс шістдесят секунд. І мінус п'ятдесят чотири секунди у нас. І це дорівнює. Отже, вийде тридцять дев'ять хвилин. І ще шістдесят мінус п'ятдесят чотири вийде шість секунд. Все, ми обчислили тоді відповідь. Тепер давайте заповнимо в нашій, тоді в нашій табличці. Отже, вісім хвилин ще множиться на п'ятнадцять. вісім хвилин на п'ятнадцять це дорівнює у нас сто двадцять хвилин. Пишемо сто двадцять хвилин. Далі плюс дві години це чотири години. Далі поділити на шість це дорівнює сорок хвилин. І мінус п'ятдесят чотири секунди це дорівнює тридцять дев'ять хвилин шість секунд. Не знаю, як це помістити. Ну, спробуємо. тридцять дев'ять хвилин шість секунд. Так, добре. Ну, напевно, краще записати відповідь. Відповідь. В першому завданні у нас вийшло в кінці чотири метри два дециметри. Так, є. Далі в другому завданні у нас вийшло тридцять дев'ять хвилин шість секунд. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення з величинами в різних одиницях. На цьому вправу завершено.